Послухайте цю історію про те, як підприємці часто зливають бюджет на рекламу, навіть не усвідомлюючи цього. У цьому відео ви дізнаєтесь, та куди зникають гроші на рекламу, яка найпоширеніша причина зливу бюджету в Google, як Google обирає, кому показувати ваші оголошення, і як можна втратити гроші через неправильний підбір ключових слів. Мене звати Євген Ковалевський, я допомагаю підприємцям отримувати цільові заявки за допомогою Google реклами, створення сайтів та автоматизації продажів. Уявіть, що ви власник стоматологічної клініки і вирішили рекламувати послугу відбілювання зубів. Ви очікуєте, що за цим запитом ваш сайт відвідуватимуть люди, які шукають клініку для професійного відбілювання. Але місяцями ви бачите, як бюджет зникає, а записів на процедуру обмаль. Ну, ви починаєте замислюватися, чи люди просто не готові платити за цю послугу, чи, можливо, конкуренти спеціально натискають на мої оголошення. Справді, проблема найімовірніше криється у налаштуванні ключових слів. Якщо ви заглянете в розділ ці пошукові запити у Google Ads, то, ймовірно, побачите, що ваше оголошення показується не тільки тим, хто хоче записатися на відбілювання зубів, але й тим, хто шукає інформацію на кшталт, як відбілити зуби вдома, чи шкідливе відбілювання зубів, та як часто можна відбілювати зуби, або навіть натуральні способи відбілювання зубів. Все це тому, що Google трактує запит відбілювання зубів надто широко, показуючи його також тим, хто не має наміру користуватися послугами клініки, а просто цікавиться загальною інформацією. Багато новачків у рекламі припускають, що Google показуватиме оголошення тільки тим, хто чітко зацікавлений у їхній послузі, але насправді Google може показувати рекламу за схожими запитами, якщо не налаштувати точний тип відповідності. Тому, якщо ви або ваші знайомі стикаєтесь з подібною ситуацією, варто спершу заглянути в розділ пошукових запитів, переконатися, що бюджет не витрачається на запити, які не приводять реальних клієнтів. Тож не дозволяйте Google трактувати ваші ключові слова занадто широко, налаштовуйте точну відповідність, щоб залучати тільки тих, хто справді готовий скористатися вашими послугами. А якщо хочете дізнатися, як покращити ефективність вашої реклами, в описі ви знайдете посилання на мій сайт, на якому ви можете отримати доступ до безкоштовних і платних матеріалів, які допоможуть вам налаштувати рекламу, збільшити кількість клієнтів і скоротити витрати, а також інформацію про мої послуги. Бажаю вам успішних кампаній і цільових клієнтів. Побачимось у наступних відео, тож підписуйтесь та ставте вподобайку.